Друзі, наш Господь Ісус Христос, коли мався святкувати Пасху з учнями, перше Він що зробив, він написано, двох учнів послав наперед за якийсь певний термін часу, щоб Пасху приготовити. Зверніть увагу, за браком часу не буду читати, але ці слова вписані. Матвія тут, що Пасху треба було готовити, її треба було приготувати. Ми розуміємо, це була старозаповітня Пасха, пов'язана з виходом євреїв із Єгипту, але вона напряму пов'язана із новозаповітньою Пасхою. І, друзі, я думаю, всі ми практично читали, да, повеління про те, як було євреям сказано святкувати Пасху або готуватись до Пасхи. І так як всі ми дуже це знаємо, то я хотів задати таке запитання просте. Що саме було головним для ізраїльського народу, щоб приготувати Пасху? Першу навіть Пасху допомагаю. Саме головне, що було, для них потрібно було. Що от в настановах, які от все, що було сказано, що саме головне?
Кров ягня.
Хтось каже, пасхальне ягня, це важлива річ. До речі, друзі,
Кров.
сказав брат Олексій, що я хочу бігом тему до Пасхи, да? Ну, він встиг майже, да? Тому що Пасху ми сьогодні будемо згадувати. Пасха сьогодні починається. То друга сторона медалі, коли ми святкуємо Воскресіння, а Пасха наша Христос заклан за нас. І я агнець, який вибирався в десятий день, і ми згадували в'їзд Ісуса в Єрусалим, це вибір агнця був. Його вибирали, а потім в будинок, ми говорили, і пильнували чотири дні за ним, дивилися за ним, щоб не було якої вади в ньому. І для того, щоб ототожнити себе з ним, щоб потім гріх передався, да, на нього, пам'ятаєте, ототожнення. Це важливі були речі. Але ви знаєте, я читаю е, книгу до євреїв, і коли я читав про героїв віри, я, друзі, хочу прочитати цей текст, де, думаю, ви погодитесь, тому що так написано, каже, куди діватися, да, будемо. Що саме головним було? І от коли говориться за віру Мойсея, я тільки на ньому сконцентрую увагу, бо з ним пов'язано, да, вихід якраз. І от тут написано одинадцять двадцять три євреям. Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякалися наказу царевого. Далі цікаво, зверніть, вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової, а потім сказано, він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. І далі чомусь сказано, він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду.
Хтось має сказати, до чого тут, да? Христова наруга, Мойсей за скільки, да, брати і сестри? Напряму зв'язано, тут сказано в Слові Божому, що він, те, що тоді відбувалося вірою, воно пов'язано уже з наругою Ісуса Христа. Те, що переживав Мойсей. Так говорить Слово Боже. А далі дивіться, що сказано. Вірою він покинув Єгипет, не злякався гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого, написано, бачив. Далі, на якому вірші я хотів сконцентрувати увагу, двадцять восьмий. Вірою справив він Пасху і покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив перворідних. А далі вірою і море перейшли. Друзі, що саме головне було для того, щоб здійснилася Пасха перша, да, в Єгипті? Тут написано віра, вірою якраз в кров, вірою в те, що Бог повелів. Якби вони не зробили це по вірі, якби вони порушили хоча б одну деталь, яка зв'язана з цією вірою. А там, за браком часу, ми не так давно про це згадували, я просто, може, тільки прочитаю там деталь якусь важливу, друзі, ну, вихід, да, дванадцятий розділ говориться, що треба було зробити, чотириста дня заколоть, взяти крові, по, покропить, ми, ми з вами говорили, да, три, три одвірки, верхній, правий і лівий, да? Поріг не трогали, щоб не переступати, правда? Далі, друзі, було сказано, що м'ясо треба було спекти, да, з'їсти, де з'їсти? Всередині, да? І всередині до ранку нічого не повинно залишити. Далі було сказано, щоб ніхто не виходив на вулицю, да, друзі, сказано. Хоча <clears throat> я зараз тільки задаю запитання, я на, на нього не буду відповідати, але я читаючи про це, мене виникла думка. Все перворідне в Єгипті має загинути, да? Написано від фараона до тварини, так? І тут говориться цікава річ, щоб у вас не загинуло перворідне, да? То треба, щоб ніхто не виходив. А хто треба, щоб не виходив? Перворідний чи, чи не перворідний, щоб не виходив? Та любий член сім'ї, написано, не виходив. Я задаю запитання, чому так? Бо він би загинув. Ну, а в, а в Єгипті тільки перворідний чомусь загинув. Всі не інші не загинули. Я задаю запитання, розмірковуйте. Це, це глибоке питання, над яким колись ми поміркуємо. Е, далі, друзі, ще були повеління, повеління, і е, тут є така річ цікава. дванадцять дванадцять, е, такий вірш. І я перейду тієї ночі в єгипетськім краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А далі він говорить, далі, і над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. Я читав це місце і знов зупинився. У мене знову виникло запитання, ну, <clears throat> вірогідно, на нього Годинку назад, мабуть, мені десь щось та, трошки прояснилось. Е, те, що Господь вчинив суд над богами до десятої кари, це для мене зрозуміло. Тобто всі ті знищення всіх тих тварин, скотів, да, це все було пов'язано з поклонінням єгиптян. Вони поклонялися всім отим творінням, да? Телятам, козлятам, жабам, ну і всьому подібне. Це все були їхні боги. Це для мене зрозуміло. Но тут сказано, я вчиню суд над всім знову ж, да, перворідним. Для мене теж зрозуміло, що фараон, він являвся перворідним, мався стати фараоном, да? Ну, дитя фараона. І він являвся теж Богом. Для мене це ж теж зрозуміло, якби сказано ще над Богом, але сказано над богами. Це означає, що знову ж таки все перворідне, написано від людини до скотини, знову ж таки, мабуть, було пов'язано з чим, брати і сестри? Пов'язано із образами богів, яким поклонялися вони. Тому що вдвічі підкреслюється ще раз, я не буду читати це місце, я знайшов, де все-таки саме десята оця кара, вона зробила те, що вчинила суд над богами, над перворідними і над богами Єгипту. Це одне з запитань теж, але я теж його залишаю. Друзі, на чому ще звертаю, зверну, хотів звернути увагу? Брати і сестри, тут е, я думав над тим, е, в книгі «Вихід» в шостому розділі Господь обіцяв там, да, доводив своє ім'я Яхве, Єгова трьома речами. Я визволю вас з рабства Єгипту, да, з праці, з поневолення, потім я вас візьму собі за народ, і я вас веду в обітовану землю. Три обітниці, які ми сказали, відбуваються в новому заповіті через Ісуса Христа. Я вас визволяю тільки від рабства гріха, я вас всиновлюю, і я обіцяю вас вести не в обітовану землю, а в небо, да? Обіцяю вести, вести вічність. Це також якби зрозуміло ці образи. Друзі, <clears throat> я задав собі запитання, а Бог визволив євреїв від Єгипту чи ні? Тобто я читав, я ніде не знайшов цього, ну, відповіді такої. Я знайшов відповідь, що Бог визволив від рабства, від поневолення, да, яке там було. Ну я ніде не прочитав, що Бог визволив євреїв саме від Єгипту. Від Єгипту вони малися звільнитися самі. Це вже було дано їм. Він все зробив для того. І це було пов'язано, до речі, і ще наступне запитання, яке в мене виникло. Брати, сестри, сорок років в пустелі євреї святкували Пасху?
Я знайшов для себе відповідь теж. Тому що якщо вони щось і святкували, то е, <clears throat> Стефан у своїй проповіді такій докірливій, да, він там говорить, каже, якщо ви комусь поклонялися, да, сорок років, якщо якісь і жертви приносили, то каже, кому приносили? Ви пам'ятаєте, да? Дуже так коротко тільки звернув увагу. Да, він говорить, е, зробили так боввана, ну, за, то поклоня, заколення жертви мені ви приносили сорок років у пустині, дом Ізраїлю запитує, ні. Ви носили намета Молоха, зорю вашого бога Ремфана, зображення, що їх ви зробили, щоб клонятися їм. Через те запроваджу вас аж за Вавилон. Друзі, я також в книгі Вихід у дванадцятому розділі, зразу ж у двадцять п'ятому вірші знайшов відповідь. Тут сказано, будете робити Пасху, коли війдете в обітовану землю. А чому? В пустелі, мабуть, їсти ж було мало, да, брати і сестри? Манна давалася тільки на людину, і то на один день. А чим тварину в пустині годувати? Ну, якісь вони позалишали трошки, правда? Які хоч ж приносили ремфану там на хтось. Напевно, не було тварин, да? Не було як святкувати Пасху. Чи може щось іншого не було? Брати і сестри, ми з вами прочитали текст. В них не було віри. Вони були не в стані, щоб святкувати Пасху. сорок років. Я ще собі задав одне запитання. Коли вони справили Пасху, і Бог захистив перворідних в Єгипті, пам'ятаєте? Потім їх там, ну, Господь сказав, треба замінити, на левітів замінили. Пам'ятаєте, там трошки не вистачало, ще викупили. Це все на своєму місці. Але знаєте, яка цікава річ? Що із тих перворідних, які в Єгипті Бог спас, а коли вони прийшли в пустелю, то за сорок років ті перворідні загинули. Не всі. Но більша частина їх загинула. Як мінімум дві треті. Ну, розумієте, да, якщо життя людей сімдесят-вісімдесят років, то якщо розділити кількість тих людей, а всі, що до двадцяти тільки залишились живі, да, з перворідних і взагалі, то всі інші що? Вони були знищені. Цікавий парадокс. Для чого їх було тоді в Єгипті викупляти, якщо їх в пустелі треба було знищити? Це був їхній вибір, це було їхнє невірство. Сьогодні ми радуємося, що Господь нас викупив, Господь нас спас, але є стає питання сьогодні нашої пустелі і нашого ходіння перед Богом. І що цікаво, важливо з Пасхою пов'язано, коли я прочитав текст книги Вихід, я, каже, уб'ю перворідних і я вчиню суд над богами. Пасха – це що таке? Це суд, брати і сестри. Пасха – це суд від початку. Це суд над гріхами. Тоді були Єгипту, Потім євреї тягнулися постійно до цього Єгипту. Пам'ятаєте їхні серця, які були? Тут і написано. Я навіть місце одне не буду зачитувати, я його знайшов. І ще є місця, де написано конкретно, що в них серце, тут же Стефан говорить, серце їхнє було нахилене куди? До Єгипту. Почому я і запитав, Бог звільнив від Єгипту чи ні? Самі мали звільнитися. Вони мали побачити Божу любов, Божі чудеса, Божу ласку до них. Все, що Бог робить, що Бог подає, і потім що? І відкинути той Єгипет. Сьогодні через Христа нам дано дуже багато. І сьогодні кожен із нас має що? Увіривши в Нього, побачивши це все, цю благодать, ці багатства, що зробити? Зненавидити. Оцей Єгипет, який сьогодні давить нас з усіх сторін. Там написано, Мойсей зненавидив, да? Мойсей відкинув, він вирішив за Христом страдати і вірою вчинив Пасху. Для нас треба сьогодні віра та ж сама, щоб чинити Пасху. А для цього треба вчинити суд над собою, над своєю плоттю гріховною. Це нам треба робити. Це не буде Бог за нас робити. Він зробив те, що треба через Ісуса Христа. Він дав всі знаряддя для цього. Він дав Христа розп'ятого, Він дав Духа Святого, Він дав Слово Своє. Це все інструменти, які ми маємо ми працювати над собою. Очистимо себе від чого написано. Пасха наша Христос, заклан за нас. І далі написано, що нам треба зробити. Дуже цікаво і дуже просто, да, друзі? Перше Коринтянам нам дається відповідь на це запитання саме от у п'ятому розділі, коли сказано, отож, сьомий вірш, очисти стару розчину, щоб стати нам новим тістом. Бо написано, ви маєте бути прісні, мають бути опрісноки чистоти і святості. Да, написано, бо Пасха наша Христос за нас жертву принесений. А далі він говорить це слово. Дивіться, зверніть увагу, Пасха – це свято. Так? Свято завжди з радістю, да, в нас повинно щось бути. Щось таке, що особливо виділяється. І він тому каже, що святкуймо не в давній розчині, тобто в заквасці гріховній. Тобто осудіть закваску, відкиньте закваску, як євреї, ортодокси по сьогоднішній день. На Пасху, я, як я свідчив, був якраз, палять квасне все, в них все там димить. Гори, ми були на Кармілі, якраз диміло все. Вони сьогодні це роблять. Ну вони роблять фізично, да, друзі? Тут говориться за наше серце, говориться за наш напрямок. І далі каже, не святкуйте, ми маємо святкувати не в розчині злоби, злості один на одного, злості може на життя, на ще щось, на, на, а написано і лукавство. А тут лукавство, я думаю, чому лукавство було? А перед цим було сказано, що робили гріх і хвалилися ним в церкві. Можете собі уявити? Люди роблять гріхи і хваляться цим, що в них така свобода.
Сьогодні цього дуже багато на кожному кроці, якщо ми правильно подивимося, да, друзі? Сьогодні багато хто хвалиться тим, що він краще знає, чим хтось інший. А все інше відкидається святе. І Біблія говорить, то як святкувати Пасху з таким? То треба відкинути, треба осудити. Якщо не осудимо, да, брати і сестри, то як ми можемо святкувати Пасху? Ісус Христос що робить? Готує учнів до Пасхи, омиває ноги. Омиває, омиває. Петро каже, омий все. Він каже, стоп. Хто чистий, то тільки що? Тільки ноги. А далі що каже? Але не всі ви чисті. Бо знав зрадника, який його видасть. Це говорить про те, що не всі чисті, не всі були приготовлені. І кожен раз кожен задавав собі учню, чи не я, Господи, помните, зрадник, чи не я, Господи. Друзі, я просто такі короткі думки сказав для того, щоб ми могли якось сьогодні собі усвідомити або нагадати, що це для нас Пасха і що наша Пасха дійсно Христос, і Христос хоче, щоб ми готувалися до Пасхи. І щоб ми приготували свої серця, щоб в нас були правильні відносини один з одним, в сім'ї, взагалі, щоб ну, не було лукавства, щоб не було нечистоти. Щоб, як далі буде написано, очисно себе від всякої нечистоти, написано, скверни духа, да? І звершуйте святиню в Божому страху. Хай Господь поможе нам в цьому. Христос все зробив для того, щоб ми могли е, святкувати цю Пасху, щоб ми могли святкувати її з чистотою, написано, з опрісноками. Але е, Він не може насилувати, Він дає все для цього, а ми маємо робити вибір в своєму житті, щоб не бути так, як ті перворідні, які спаслися, але потім по пустелі земній вони що? Загинули. Хай Господь захистить нас від цього. Помолимося Господу, подякуємо за все. Амінь. Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі, що Ти є нашою Пасхою, що Христос, наша Пасха, умер за наші гріхи і провини на Голгофському хресті. Дякую Тобі, Боже, за Твого Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І дякую, що Ти бажаєш, щоб ми згадували саме страждання Твого Сина, готуючись до цього, перевіряючи свої серця, осуджуючи гріх як в тілі, в дусі своєму, визнаючи перед лицем Твоїм, щоб кров Твоя свята нас омила від всякого гріха, і ми були саме готові до того, щоб згадувати про Тебе, згадувати от саме цю Пасху, вже новозаповітню Пасху, яку Ти повелів для нас, щоб ми могли згадувати про Тебе Через видимі знаки, Господи, поможи, щоб це не робилося, як написано, формально або якось непідготовлено, Господи. Поможи, щоб ми перевіряли своє відношення один до одного, особисто до Твоєї жертви, відношення до церкви, да, Господи, щоб це було не в осудження, Господь, а на згадку про Тебе, щоб це було для радість для нас, для наших сердець, для слави Твоєї. Поможи нам в цьому, Господь, будь з нами. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.